Це протистояння взагалі ще буде довго тривати. Ну, мені так здається, що роками. Ну, довго затягнеться. Тому що зараз з такою владою, яка є у нас, воно, ну, швидко не вирішиться. А на даний момент, наскільки я зрозумів, аеропорт, він, ну, він вже просто як якась Брестська фортеця, як от символ протистояння. Тому що багато молодих хороших хлопців там загинуло, і тому його віддати аеропорт, ну, ніхто не буде його віддавати. Навіть якщо буде такий наказ, я впевнений, що звідти ніхто не піде. Тому що він вже став таким символом боротьби. Від регулярної армії він відрізняється тим, що в регулярній армії є хоч якась зброя, ну, видають навіть ті самі автомати. А в правого сектора щось в армії просимо. Це буквально там автомати, кулемети, тобто важкої зброї ніякої, ніякої немає. Ну, суто стрілецька зброя. На що можна надіятися, це максимум гроші на білет на поїзд, туди і назад. Все. А от такого, як грошове забезпечення, поки що такого немає. Є і що просто за гроші. Є хто дійсно переконаний, що він воює от проти фашизму. Є просто люди, які приїхали десь найомниками. А є десант, який постійно десь заблудиться, не туди зайде. Так що там вистачає. Хто за що. Більшість взагалі у нас російськомовних хлопців зі Сходу багато. Ну, більшість зі Сходу. Є, звісно, і з Західної України, з півночі, з півдня, з центру, але більшість зі Сходу. Я бачу, що наша влада просто, ну, їй не вигідні добровольчі батальйони. То, що вони вже стають не керовані. І, в принципі, це можна зрозуміти, того, що дуже величезна частина наших втрат, яка там є, вона просто через наше командування вищестояще, які зливають, здають. Ну, кому війна, кому мать родна. Я бачу перспективу в цьому одну, один великий плюс, що, дай Бог, коли все закінчиться, у нас буде дійсно боєздатна армія, яка вміє воювати. Тому що воювати зараз всі навчилися.